А як вам таке відношення до солдат? Коли потрапили на Донбас, наш батальйон, то зрозуміло почали е, і двохсоті, і трьохсоті. Тож трьохсоті і важкі, ну, зрозуміло. Проходили вони лікування, як потрібно, реабілітацію, поверталися на Донбас, і їх е, ну, по закону вони йшли на пере-В Л К. На той момент е, посилали всіх в гарнізонне В Л К в Близнюках. Ну, тобто, і тоді туди їхали хлопці, в кого там кінцівки, в кого залізяча в руках, в ногах, тобто хто на милицях ходить. Вони ж заходили до тих, як, ну, наче докторів, врачів, називайте як хочете, але то сволочі. Тож, вони заходили і що їм всім казали, що на їхні тяжкі поранення їм казали, що та те, то не тяжке. Тобто висновок є тяжке поранення. А вони писали: ні, не тяжке, а легке. І що? І ставили категорію В. Одну або дві статті. А В, по суті, це придатний повністю. На розсуд командира, але ну придатний. Потім почали скаржитися, ну як, як потрібно. Почали відпускати хлопців в нормальні міста, там в Павлоград або там ще десь по місцю проживання. І що виявилось? Виявилось те, що у багатьох багато категорій Б, в деяких А, і їх почали списуватись, списувати. Тобто цікаве відношення, да? Хто попав на Донбас, тому все, виходу немає, особливо якщо ти звичайний солдат. Якщо якийсь офіцер, то там пропетляти можна, а так ось тобі і все. Хм. Чи опять, чи знову скаже хтось брехня, мабуть, з таким виразом обличчя: брешеш, так брешеш.